Впродовж цілого тижня виконавці збирали тисячі глядачів. Серед них, звісно, були КДБшники та міліція. Бо вісімдесят дев'ятий рік, а на вулиці уже молоді люди у вишиванках. Де-не-де у натовпі виринали синьо-жовті стяги. Просто уявіть собі, як скрипіла система. Міліціонери ганяли глядачів за прояви національної ідентичності і звозили, так би мовити, бюджетників. Але процес було вже не спинити.
Як влада може контролювати кожну вишиванку і кожен прапор, якщо це явище нагадує хвилю океану? Масштаб підтримки людьми і молоддю фестивалю був настільки великий, що ні міліція, ні агенти, ні працівники К Д Б, вони не могли все проконтролювати. І коли, наприклад, ми можемо бачити трансляцію фінального концерту, то ми бачимо, там є трудящиеся з совєтськими, українськими флагами і е, доволі багато жовто-синіх прапорів, які люди просто принесли приватно від себе. Ну, що ти з цим можеш зробити?